Добрий день. Сьогодні двадцять перше вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Перед вами ще вирішив зняти сорт яблуні Рубінола. Вона така красива на дереві, як наче ялиночка така на Новий рік вішана різно такими червоними кульочками. Це підщепа М дев'ять, шостий рік від посадки, здається. Зелених операцій не роблю. Погано, що вона, звісно, зав'язує плоди на кінцях приростів, ну, але вона так іноді якось так слабенький врожай, а іноді й непоганий. Ну, її так видно гарно на дереві. Не пропустиш, коли зриваєш. Це підщепа М дев'ять, Рубінола, зимова яблунька. Так десь, мабуть, сказати. Ну, вже частично зірву. От на дев'ятий підщепі зірву, а на М М сто шість у мене ще там два деревця, не буду рвати поки. Ось тут ще одна. Де вона? А ось її видно. Ще М дев'ять. Тут, мабуть, п'ятий рік від посадки, а може теж шостий. Яблучка. З рум'яничком солодка, з чуть легенькою кислиночкою. Така яблунька. Зараз перейду до середньорослої підщепи. Ще тут два деревця рубіноли. Оце одне. Тут, по-моєму, мабуть, оце на підщепі М М сто шість. А таке воно вже, я не пам'ятаю, років десять, може й більше. Мабуть, десять років десь приблизно. І оце, мабуть, на п'ятдесят чотири сто вісімнадцять теж середньоросла підщепа. Це молодше деревце, років сім. Такі яблучка. Будемо зривати частично, мабуть, на карликовій підщепі зірвемо. Щось почервиве. А на ці ще залишимо. Хоча й це вже падає єсть. Таке красиве яблучко. двісті п'ятдесят сім такого розміру. двісті сімдесят п'ять від двохсот п'ятдесяти до трьохсот. двісті тридцять чотири. Мурашки тут положив яблуко. Так, це трохи підгнивше було, розрізав.
Соковите, солодке, ароматне, з віддаленою кислиночкою. Треба, звісно, щоб воно полежало ще. Так. Рубінола. Чеський сорт, довольно стійкий до хвороб. Бачите, парші нема. При тих обробітках, що я роблю, ні на листі, ні на яблуках. Рубінола. Частково зриваємо. Всім миру і добра.